Котилася писаночка з гори на долину. Прикотилась прямісінько до нас у гостину, а за неї йде Великдень, несе білу паску. Дзвони, дзвони, всім дарує радощі і ласку.
20 квітня 2025 року Україна та всі європейські країни святкують Великдень. А чи знаєте ви, що Великдень – прадавнє свято і своїм корінням сягає ще до християнських часів? Це велике свято у наших пращурів збігалось з днем весняного рівнодення.
Це свято Воскресіння Сонця як символу джерела життя, переходу від темної частини року до світлої. Наші предки вшановували астрономічні події та знали про їхню містичну силу, коли енергії природи особливо сильні. В цей день святкували прихід весни, пробудження природи, початок новоліття. Співали веснянки, гаївки, що символізували єднання з природою. Традиційно випікали різні вироби з тіста – калачі, баби, булочки, тістечка, жайворонків, коників і обов'язково роздавали їх сусідам. В європейських країнах назва свята походить від імені давньогерманської богині Остари, богині світанку та весни. Заєць або кролик був священною твариною богині, що асоціювався з плодючістю, а також кінь як символ життя.
Традиція розфарбовувати писанки є практично у всіх народів. Яйце завжди символізувало нове життя. Але саме в Україні писанкарство перетворилося на справжнє мистецтво. Люди вірили, що писанка здатна притягувати добрі сили, а лихі відганяти. Великодня писанка – це справжній оберіг.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми Півники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Великодні писанки, великодній цвіт.
Вітаємо зі святом Великодня, Господньої ласки, непохитної віри, щастя і злагоди для ваших родин.